Привіт, шановні гості, дорога родина. Да, у мене з цієї тканини ще є й халат. <laughs> Уявляєте, скільки була нагребла. Тому що будете питати. Урок такого халата на каналі є. І не один. Якщо не забуду, залишу посилання в описі. Тому що, згадайте, саме звичайний халат на запах з таким от поясочком, як плаття, зручно мені, що рукав недовгий. Можна було б зробити ще трохи коротший, але й такий пойдет. Чим я займаюсь сьогодні? Віддаю долги, зайчики. Чого? Борги, бо пообіцяла була пошити дівчині плаття з такої тканини, то пошила бохо. А це залишився шматок, то буде наверх для ще одної сукні, то я оце зараз займаюся тим, що роблю підклейку горловини низу, а потім буду підшивати. Так? Оце цілий день займаюся цим, бо бохо його ж довго шить, так? Хоча воно гарне, але шити довго. То, зайчики, цілий день займаюся цим. Значить, знов вночі ж тривога була, Господі Боже. І вночі, і вранці. Сьогодні виходили в нову почту, в новій пошті не робила сьогодні база. Цілий день то лі хакнули, то лі що то случилось, непонятно. Але посилку взяли в нас, просто що, ну, ми залишили її так. Написали на листочку. Вже я бачу в застосунку, що вже поїхала, вже все запрацювало. То й добре. Я поки оце займаюся цим. У мене ще, до речі, ось з цього велюру я пошила костюмчик. Називається спорт-велюр. Це той самий, що й на халаті, тільки однотонний рожевий. В Занні не знаю, чи є саме оця розцвіточка в розочки, але однотонного там повно. Так, ось в мене є рожевий і ще в мене є голубий. Чим класний цей велюр? В ньому не жарко. От навіть якщо буде 30 градусів жари, в ньому не жарко, він не мнеться. От я беру, перу, і воно швидко висихає, оці костюмчики, що дома я лажу, ну то все одно ж ти потієш, коли рухаєшся. І мені літом зручно, от коли тепліше, то зручно навіть в халаті. Але я ось пошила костюмчик, теж треба підклеїти, підшити. Буде ще один мені домашненький, дуже класний. Так що, зайчики, цей велюр в Занні є. Називається спорт-велюр. Не знаю, чи є в розочки, ну однотонного точно там повно, який хочете. І він не обов'язково для дому можна костюмчики шити. Можна шити костюмчики і не для дому. То що тканька дуже-дуже класна. Так що оце таке. Забрали сьогодні окуляри для Сергія, вони були готові ще вчора. Лінзи йому вставили. Хто пам'ятає, що ходили ж ми Сюди ось у нас прямо цю оптику видно з вікна. Так, забрав він свої окуляри. То вже Сергій з окулярами, щоб йому бачити. <laughs> Теж на комп'ютері, щоб йому бачити, що робиться на моніторі комп'ютера. Помила голову, прийняла душик, навіть нічого не робила, я маю на увазі, ні масок сьогодні, ні, ви бачите, що навіть ніяким кушоном не замазувала. Отак щось мені сьогодні лінь. Прям лінь-лінь, але ж уже коль пообіцяла, то маю доробити те, що треба. То я оце потихеньку, як черепаха. Сьогодні я як черепаха. Щось дай роблю. Щось якийсь став чутливий один в мене ще й зуб знизу, то не знаю, чи це просто щось буває від якоїсь зубної пасти, буває, що зубну пасту поміняв. То ли вже прийшло время, так не хочеться мені до стоматолога йти. Не болить нічого, а так як я чувствую, вроді, що там мені щось мішає. То оце зайчики вже думаю про те, як його, щоб пронесло, щоб все було ок. Бо до стоматолога йти та іще задачка. Але якщо болить, то треба йти. От. Це мені вчора щось воно мені чутливе було, потім пройшло сьогодні оце. Не знаю. Ну, що особо ніяких новин немає зараз. Доутюжую, попідшиваю, то що тут, бачите, проклеєчка, паутинкою я проклеюю знову ж таки. Своєю любимою паутинкою. Це так, звісно ж, довго, бо потроху пшикаю. Дошию це плаття бохо. Бо з цим, до цього, що я роблю, що з залишка з цього, так? Це в мене буде з жовтою спідницею. От просто такий суцільний верх, буде жовта спідничка на підкладці. Тому що остався кусочок такий ні туди, ні сюди, а з чимось скомбінувати. Моя улюблена тема, як великого комбінатора. <laughs> Да? Як Кіса був великим комбінатором, так і я оце буду великим комбінатором, буду комбінувати те, що залишається, всі кусочки в діло. От якщо якийсь цікавий залишається шматочок тканини, то я його пускаю в діло. Зараз дороблю ось це, і як буде готове бохо, то покажу вам, що з того вийшло. Ну, соняшники самі по собі дуже гарні, тканина, то, звичайно, що й плаття дуже сильно красиве буде. Погода зовсім літня, 26 градусів тепла сьогодні. Зовсім спекотно. То я вже навіть не в костюмчику, а в халатику. Ось таку. Щоб було не жарко.
Зайчики, ну що ж, сукню бохо я дошила для Дарини, для Дар'ї. Ось таке плаття довжини міді. Ну, як завжди, ось. Я стою, бачите. Примірку на собі робити не буду, ну, тому що і так зрозуміло, що воно класне. До нього в комплекті 3-метровий пояс, як завжди. Ще Дар'ї я його не показувала, ну, як будете дивитися цей влог, то вже, звичайно, що я його покажу дівчині, для якої було пошито. Зараз трішечки нижче, так, давайте, щоб вам видно було низ цієї сукні. Так? І пояс, 3-метровий пояс. Я вже показувала, як ним користуватись. Для того, щоб зробити перекрут поясу, що ми робимо? Підходимо до зеркала, себе ось так от два рази перекрутили і зав'язали позаду. Все. Красота красива. Хтось там писав, що не відпускають мене плаття бохо. Ну так, це ж моє фірмове плаття. Я його придумала ось саме в такому варіанті. Тому так, це мої фірмові плаття, які я шию, які користуються попитом. Навіть якщо я їх пошию 100 чи 1000 чи 10 тисяч, я думаю, що кожен знайде свою господиньку, так, свою власницю. Тож це платтячко готове. Треба буде окремо для Дарини зняти відосик, я знімаю на телефон і відправляю. Так? Потім костюмчик з цього ж велюру, ось він готовий, штани і ось футболочка. Штани зробила з защіпами, з кишеньками, широка резинка, і вони не такі широкі, як ви думаєте, а от те, що я вчора показувала білі, і вони це просто звичайні штани, як спортивні, просто більш вільні. І футболочка, рукав ось такий до ліктя. Будете мене в цьому комплектику бачити вдома. Шила особисто для себе. Цей комплект не продаю. Що ж я можу вам продати? Тому що це пошито для мене, це для Дарини, а той білий костюм, який я шила вчора. Отже, зайчики, штани білі, з шортиками в комплекті. Я ще зробила ось такий мотузок, який вставила всередину, ну, щоб додатково фіксувалась лінія талії. Так, ось. Не такі вони й широкі, як ви там хтось подумав. Ні, це просто звичайні штани. Тканина ця досить таки ніжна, тому цей комплект, давайте ще кофточку покажу, тому цей комплект не для того, щоб в ньому по деревах лазити. Тут ось кишенька, бачите, просто як футболочка і штанці. Можна разом, можна окремо. Тканина досить таки ніжна. Якщо десь тертися по деревах, то, можливо, будуть затяжки, бо вона, ну, сама по собі така, знаєте, кажеться, що вона якась така трошки цікава.
От, тому цей комплект вільний продається. Хто полюбляє біленьке на літо, хто не буде лазити по деревах, будь ласка, можете мені писати у Viber. Зайчики, пишемо у Viber, тому що буває таке, що коли ви пишете через сайт, ці листи попадають в почту або в спам, і я їх не відразу на комп'ютері бачу, тому що я підходжу до ноутбука там раз в день, можу підійти, а можу і не підійти, а смартфон за мною на столі лежить весь час, тому якщо щось вам цікаво в плані покупок саме, то пишіть мені, будь ласка, в Viber. Всі решта питань по шиттю, наприклад, по халатіку, по платтю бохо, хто ще на каналі досі не бачив це відео, можете писати в коментарях. Всі коментарі я читаю, якщо я бачу питання, на них вам відповім обов'язково. Це, ну, по-любому я відповім. Тож, комплект є, він шитий для продажу, цей костюмчик для мене пошитий, це плаття для Дарини. От те, що сьогодні робила цілий день. Знаю, що ви очікуєте, що в мене дівчата очікують зелені плаття. Я одна, вас багато, дівчатка, все буде. Просто за один день, ну я ж не можу зробити все. І урок ви хочете якесь відео, і те, і се. Я розумію, що хочеться всього багато, ну отак от. От як вернулася з села, то в мене до сих пор по черепашому я так досить повільно працюю. Ну от як виходить, так і роблю. Тож, оце такі новини. Дуже красива тканина, не знаю, чи вона ще є в Занні. Оця в соняшники, ну дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно крепко, красивенна тканина, тому звертайте на неї увагу. Якщо вона ще є на сайті, то можете придбати. Називається софт. Чи софт, чи суперсофт, воно, в принципі, одне й те саме, що софт, що суперсофт. По велюру ви зрозуміли, це той самий велюр. Ось. І халат з велюру, до речі, я шила. Ось він, один в один. Просто за рахунок квітів, може, вам здається, що він більш яскравий, однотонний, теж має дуже гарний вигляд. У мене є й однотонний халатик, до речі, ось з цього ж велюру. І от я ще собі пошила костюмчик, ну, щоб так, на зміну. Я взагалі люблю, коли багато речей вдома теж виправ, висохло, ну і щоб для гарного настрою рожеве — це взагалі мій улюблений колір лікарської ковбаски. Я взагалі дуже люблю такі кольори. От так само, як оце сукня в соняхи, вона теж мого улюбленого кольору, такого пудрово-рожевого, і ті соняшники, ну взагалі клас. Клас, клас. Так що таке, зайчики?
Що буде, щоб було бачили, що буде, називається, побачимо. Бувайте на цьому слові, бувайте здорові. Всім вам гарного настрою. Кого цікавить білий комплект, пишіть у Viber. Він такого вільного стилю, ви бачите, абсолютно під все підходить. Звичайно, що тканина досить таки ніжна і потребує делікатного ставлення. Тобто це не спортивний костюм, в якому можна везде лазити, шастати, і з ним нічого не буде. Цей такий для пані, яка от прийшла і така вся охайна. Зрозуміли ви. Ну що ж, цьомки-бомки, бувайте, все буде добре. Не забувайте ставити ваші вподобайки, шукайте уроки на каналі, по халатиках, мабуть, що уроків 3 чи 4 навіть є різних при тому. При тому різних. Все залежить від того, яку тканину ви оберете. От, яку тканину оберете, такий у вас і буде халатик. На цьому все. Пока всім.